Президент України Володимир Зеленський нині летить до Брюсселя. Він візьме участь у позачерговому засіданні Євроради, яке буде присвячене допомозі Україні та обороні ЄС. Про це повідомила «Європейська правда» із посиланням на посадовця ЄС. А президент Франції Еммануель Макрон підтвердив готовність захищати європейських союзників ядерною зброєю. Про це він заявив у вчорашньому зверненні до нації. Макрон зазначив, що відкриє стратегічні дебати із іншими європейськими лідерами щодо використання французької ядерної зброї для захисту усього Євросоюзу. Президент Франції серед головного зазначив, що, цитуємо, «ми вступаємо в нову еру», зазначивши, що США змінили позицію щодо України. Мир не може означати капітуляцію України. Після укладання мирної угоди в Україні можуть бути розміщені європейські війська. Вони не воюватимуть на передовій, але перебуватимуть в Україні, аби гарантувати повне дотримання миру. Також французький лідер зазначив, що Росія стала загрозою для усіх країн ЄС, а в Європі є сила й талант, аби конкурувати із США та Росією.